Поруч з нами головний тренер Кременчуцького «Кременя» Ігор Петрович Климовський. Ігор Петрович, вітаємо вам, вас з першим заліковим балом на чолі головного тренера команди. Будь ласка, поділіться враженням по грі. Скажете, може, про гру суперника щось скажете. Сьогодні зустрілися дві рівні за силою команди по турнірній таблиці сусіди. Показали гарний футбол, емоційний, цікавий. Будь ласка.
Дякую. Во-первых, мы выходили на эту игру, хотели победить в первую очередь. Ну, я сказал ребятам, что не пропустили, сыграли на ноль, потому что в прошлых играх мы багато пропускаем. Сыграли на ноль, мы не проиграли. Ну и надо моменты свои забивать, которые мы создали. Соперник был очень агрессивным. Мы изучали сначала, они играли по одной схеме. Сегодня видно травмы или не было футболистов, играли по другой схеме. три четыре три играли. Так что мы во время игры перестроились. Игра была непростой. Все хотели победить, и одна команда, и вторая, но было видно, что было желание. Ну, что хочу сказать. Во-первых, хочу сказать, нам надо еще много работать. Много работать, перестраивать игру, и добавлять в атаке, надежность в обороне. Так что работы очень много.
Ну, моменти знову виникають, знову не можемо забити, реалізація.
Та це проблема огромна, так що будемо працювати.
Добре, дякуємо за коментар. Успіхів у наступних матчах. Поруч з нами головний тренер Вишгородського «Діназа» Олександр Борисович Головко. Олександр Борисович, раді вас бачити на Кремінь-арені в Кременчуці. Знову, які у вас відчуття повернулися до Кременчука на стадіон? Будь ласка.
Час спливає швидко, але дуже гарні почуття. То команда, яка дала для мене старт в професійному футболу як тренеру, тому я дуже радий тут бути. І сьогодні, якщо казати по грі, то два рівні суперника. Да, ми намагалися сьогодні більш ніж одне очко взяти, але ж будемо казати так, що нічийний результат сьогодні він більш-менш закономірний.
Ви задоволені діями своїх футболістів, виконали установку на гру.
Да, при тому, що ми грали з трьома захисниками, з іншою схемою, але ж ті хлопці, які сюди приїхали, є в нас проблеми по штучному покриттю. Декілька хлопців відновлюються, тому ті, хто є, ті, хто здоровий, сьогодні зіграли, як мені здається, по динаміки та й по футболу. По динаміці і по футболу дуже гарний матч. Попереду треба забивати. Задоволений, що зіграли на ноль нарешті. От, але ж ще працювати і працювати.
П'ята гра у вас без перемог.
Наші перемоги попереду.
Сьогодні Шевченко не зіграв, ваш кращий бомбардир, асистент Єременко. Це, мабуть, із того, що ви казали.
Да, так і є. Тобто є питання по травмам, які вже за футбольну кар'єру вони здобули. І один, і другий. І є травмовані, які сьогодні просто не поїхали з нами. Так що все як треба сьогодні зробили, але ж ми намагалися сьогодні перемогти.
По команді суперника, може, щось скажете.
Вивчала команду, дуже якісна команда, вона дуже якісно грає вдома. Молода, амбіційна, новий тренер. Мені здається, що сьогодні ми, ну, скажімо так, запровадили той футбол, який не дав їм можливості розкрити свою якість. Ліпші якості, тому я скажу так, суперник достойний, ми зіграли сьогодні непогано.
Сьогодні у вашого помічника, я знаю, день народження.
Ми кажемо про кого? Про тренера.
Тренера. Тренера.
Да, ну, ми вчора там його поздравили, то вчора було. А от сьогодні намагалися перемогу, да? Ми не кажемо про кроватку, яку там вже купили. Таке. Але ж сьогодні будемо казати так, ми здобули очко.
Ну, вітаємо його з днем народження. Всього найкращого, успіхів, здоров'я, щастя. Дякую вам за коментар. Вам успіхів в наступних матчах.